Валерія, ну, підсумки матчу проти Хіта десь, можливо, і за моментами була певна рівність, але по реалізації цих моментів кияни були кращими. Ваші враження від поєдинку, по грі своєї команди, суперників?
Враження двоякі. Звісно, що результатом ми не задоволені. Нуль на табло – це вже говорить про те, що шанси були у нас і повернутися в гру. На жаль, як і ви відмітили, та й, напевно, і з гравцями сьогодні розмовляв, тільки що, на жаль, на жаль, не просто реалізація, виваженість, холоднокровність, чи то фон топового суперника, чи ми десь знітилися і той холодний душ першого голу, але це в першу чергу гра і повертатися в гру, не просто створювати кількісно. На жаль, якості сьогодні було у нас замало, ніби вже доводили, а ворота на замку, ось так. Тому проаналізуємо, цикл тижневий продовжується і дві гри до кар-, з Кардиналом у нас лишилося. І, на жаль, перевірку плей-, топового суперника до плей-оффу ми пройшли з негативними наслідками, ось так.
Тобто є над чим подумати ще перед плей-офф, так?
Ну, часу небагато, але в фокусі от саме такого суперника хотілося нам, скажу так, ця перемога була потрібніша, ось так, незалежно від турнірного становища. На жаль, ми цього не зробили і готуємось до наступного суперника, і плей-офф не за горами.
Ну, власне, наступний матч буде з Кардиналом, два матчі поспіль, тобто це десь, десь теж така, в принципі, підготовка до плей-офф можна розглядати, так?
Ну так, у нас ще турнірні завдання, у нас невелика перевага над Соколом, і ми в першу чергу розраховуємо на свої сили, щоб зберегти перевагу майданчика, ось так. Тому будемо розуміти, що спарений матч, і, можливо, в цьому аспекті і це добре, бо в плей-оффі будуть спарені матчі, тому, думаю, всі приймуть участь, підготуємося і дамо можливість всім зіграти, але в першу чергу думаємо про перший матч, щоб зробити справу, а потім вже будемо думати, хто вийде на наступний день. Ось так.
Ну і ще одне питання, десь вже завершується регулярна частина, такі невеликі підсумки від вас, що було позитивного, що негативного, можливо.
Ну, дистанція була достатньо велика. Відносно, якщо порівнянні з минулим сезоном, ми її пройшли гірше.
В фокусі вирішальних матчів. Хочеться, щоб ми підняли ту планку, згадали, для чого ми тут зібралися і вийшли на матчі плей-офф з тим, що ми багато заборгували нашим вболівальникам. Тому, я думаю, в цьому ракурсі і будемо спілкуватися з гравцями, що нічого не втрачено, але от регулярний сезон, ну, якщо по п'ятибальній системі, то на трієчку. Ось так.